Периневральний катетер призначений для тамування болю. Вдало поставлений катетер на кілька тижнів звільнить пацієнта від соматичного болю у зоні іннервації сідничного нерва, а головне – від нейропатичного болю, якщо пошкоджений сам сідничний нерв або його гілки. Ми продемонструємо два приклади катетеризації сідничного нерва у середній третині стегна – успішний і невдалий. Площина сканування буде перпендикулярною до голки, тобто голка матиме вигляд білої крапки із акустичною тінню. Ми використаємо той самий прийом підкрадання голкою, до якого вдаємося для катетеризації артерій і вен. Спершу позначаємо на шкірі проекцію нерва. Дві гілки сідничного нерва лежать у спільному футлярі, який називається параневрієм, і катетер треба завести всередину цього футляру. Відразу визначаємося, на якому рівні голка увійде в параневрій. Чим проксимальніше це буде, тим краще. Тепер можна братися до голки. Проколюємо шкіру над нервом і вводимо голку у м'яз під пологим кутом, без ультразвуку, лише за позначками на шкірі. Далі прикладаємо датчик поперек стегна і ідентифікуємо вістря голки, білу крапку на екрані. Рух датчиком уперед, тоді просуваємо вперед голку. І біла крапка знову з'явилася, уже ближче до нерва. Знову відходимо датчиком уперед і знову просуваємо голку. Так, крок за кроком, наближаємося до параневрію. Провал, і голка лягла на параневрій. Голка – це біла крапка, позначена оранжевою стрілкою на екрані. Спробуємо ввести трошки розчину. Розчин поширюється у м'язі. Отже, параневрій ми ще не перфорували. Щільний параневрій погано піддається натиску голкою, проколоти його не так і легко. Нерв вигинається і ковзає під голкою праворуч, ліворуч. Зараз буде ще одна пробна ін'єкція. Ні, розчин знову йде у м'яз. Знову натискаємо на нерв голкою. Провал. Пробна ін'єкція. І бачимо поширення розчину всередині параневрального футляру. Продовжуємо гідродисекцію. Перш ніж вводити катетер, прослідкуємо голку від шкіри до вістря. Ведемо датчиком у проксимальному напрямку і бачимо, як біла крапка голки із акустичною тінню просувається від шкіри до параневрію і глибше. Біла крапка у центрі нерва – це і є кінчик голки.
Повертаємо датчик на 90 градусів і візуалізуємо голку, яка увійшла у параневрій під пологим кутом. Можна вводити катетер. Кінчик голки зараз позначено оранжевою стрілкою на екрані. Спершу відчутний опір, а потім катетер вільно заходить на 4 см. Залишилося тунелювати катетер, вивести порт на латеральну поверхню стегна і закрити місце пункції прозорою плівкою. До цього катетера ми приєднали еластомерну помпу із чвертьвідсотковим бупівакаїном, який подається зі швидкістю 10 мл на годину. У пацієнта відразу припинився нейропатичний біль, і він уперше за тривалий час виспався. Кілька практичних моментів. Вкрай важлива асептика, адже ми вводимо стороннє тіло у ділянку із поганим кровопостачанням. Ми використовуємо або спеціалізовані периневральні набори, або епідуральні набори 18G. Голка потрібна довга, краще 10 або 12 см. Датчик використовуємо лінійний, нейростимулятор не потрібен. Ми радимо підводити голку до нерва не перпендикулярно, а під пологим кутом, аби катетер ліг паралельно до нервових волокон. У нашій практиці тунельовані катетери функціонують по 15-20 днів, хоча іноді дислокуються раніше. Прозору плівку, якою накритий катетер, ми замінюємо рідко, лише якщо плівка відшаровується. У катетер вводимо бупівакаїн у концентрації чверть відсотка або менше, вводимо еластомерними помпами або болюсами по 15-20 мл. Швидкість інфузії анестетика ми підбираємо індивідуально у діапазоні від 4 до 10 мл на годину. А тепер обіцяна невдала катетеризація. Методика та сама, лише нерв трохи глибше, його погано видно, ось він позначений на екрані жовтим кольором. Наближаємося білою крапкою голки до параневрію. Іноді через те, що голку погано видно, доводиться прослідкувати її від шкіри до вістря шляхом повільного ковзання датчиком у проксимальному напрямку. Параневрій щільний, проколоти його важко, і нерв ковзає під голкою праворуч-ліворуч. Ідентифікуємо вістря голки і виконуємо пробну ін'єкцію фізрозчину. Бачимо поширення розчину між гілками сідничного нерва усередині параневрального футляру. Виглядає дуже оптимістично. Повертаємо датчик на 90 градусів і бачимо, що вістря голки справді начебто перебуває всередині параневрального футляру, а при гідродисекції розчин поширюється усередині параневрію. Отже, можна вводити катетер.
І ми ввели сюди катетер, але виявилося, що він не працює. Больовий синдром у пацієнта не зменшився. Пізніше ми переглянули відео і зрозуміли чому. Справа в тому, що насправді ми сформували депо розчину для гідродисекції за межами параневрію. Утворився ось такий, позначений на екрані фіолетовим кольором, півмісяць розчину, і саме в ньому і скрутився калачиком наш катетер.